Вітаю! Тема нашого уроку – поверхневі та підземні води материка. Виконуємо практичну роботу позначення на контурній карті назв основних географічних об'єктів Австралії. Але перед тим виконуємо географічний диктант. Позначте, яким кліматичним поясам відповідають твердження. Навпроти кожного твердження поставте цифру, яка відповідає певному кліматичному поясу. Маємо такі пояси: субекваторіальний, тропічний, субтропічний та помірний. Маємо такі твердження. Клімат цього поясу вологий із нежарким літом і теплою зимою. У цьому поясі формуються два типи клімату: вологий на сході, пустельний на заході і у центральній частині. У цьому поясі спекотливе дощове літо змінюється жарким і сухим зимовим періодом. У цьому поясі утворюються три типи клімату: на південному заході із сухим літом середземноморський, на південному сході вологий, у середній частині континентальний із малою кількістю опадів протягом усього року. У цьому поясі розташований острів Тасманія. Перевіряємо диктант. Клімат цього поясу вологий із нежарким літом і теплою зимою. Ставимо цифру 4, це помірний пояс. У цьому поясі формуються два типи клімату: вологий на сході, пустельний на заході і у центральній частині. Ставимо цифру 2, це тропічний пояс. У цьому поясі спекотливе дощове літо змінюється жарким і сухим зимовим періодом. Ставимо цифру 1, це субекваторіальний пояс. У цьому поясі утворюються три типи клімату. На південному заході із сухим літом середземноморський, на південному сході вологий, у середній частині континентальний із малою кількістю опадів протягом усього року. Ставимо цифру 3, це субтропічний пояс. У цьому поясі розташований острів Тасманія. Ставимо цифру 4, це помірний пояс.
Поверхневі води Австралії надзвичайно бідні. Окрім того, вони розподілені вкрай нерівномірно. Головною причиною цього є посушливий клімат. Тому більша частина поверхні материка отримує дуже мало опадів. На екрані зображено фізичну та кліматичну карту. Порівняємо кількість річок із кількістю опадів. Найбільшу кількість опадів отримують північне та східне узбережжя, звідки й беруть початок більшість річок Австралії. Живлення більшості річок материка є дощовим. Лише ті, що беруть початок в австралійських Альпах, можуть живитися талим снігом. Рельєф материка визначає напрямок руху річок. Наприклад, річки, що беруть початок у горах Великого вододільного хребта та несуть свої води східними схилами, впадають до басейну Тихого океану. А ті, що стікають західними схилами, є частиною Індійського океану та внутрішнього стоку. 60% поверхні Австралії належить до внутрішнього стоку, близько 30% до Індійського океану. А решта 10% території має стік до Тихого океану. Головним вододілом на материку є Великий вододільний хребет, зі схилів якого стікають найбільші та найповноводніші річки материка. Однією з таких є річка Мурей, що бере свій початок високо в австралійських Альпах та несе свої води до Індійського океану. Її протяжність становить 2570 кілометрів. Протікаючи через посушливі регіони, річка не пересихає, а лише міліє. Живлення у неї переважно дощове, а у верхів'ї снігове. Саме Мурей є найповноводнішою річкою Австралії. Її притокою є річка Дарлінг. Вона хоч і довша, її протяжність 2740 кілометрів, але русло цієї річки часто пересихає, утворюючи окремі водойми. До басейну Тихого океану впадають річки, що стікають з вершин Великого вододільного хребта.
Ці річки повноводні, короткі та мають швидку течію. Протікаючи гірськими схилами, подекуди утворюють водоспади. У пустельних та напівпустельних районах Австралії постійних водотоків немає. У цих посушливих регіонах поширені сухі річища, які після короткочасних злив заповнюються водою. Такі тимчасові водотоки називаються кріками, що в перекладі з англійської означає струмок. На карті річки, що пересихають, позначають пунктирною синьою лінією. Найбільший крік Австралії має назву Купер-Крік. Він має довжину 1400 кілометрів. Починається він на схилах Великого вододільного хребта. Постійну течію має тільки у верхів'ях. Під час сильних дощів доходить до озера Ейр. В окремих місцях вода утворює великі озера шириною понад 30 кілометрів. Коли наступає сухий сезон, Купер-Крік майже повністю зникає. На поверхні залишається слід у вигляді мілких озерець. Більшість озер Австралії, як і річки, живляться дощовими водами. Вони не мають ані постійного рівня, ані стоку. Улітку озера пересихають і являють собою неглибокі солончакові западини. Шар солі на дні іноді досягає 1,5 метри. Найбільше озеро Австралії – Ейр. Його площа змінюється в залежності від кількості опадів. Озеро було відкрите в 1840 році вівчарем Ейром і пізніше назване його ім'ям. Були часи, коли картографи мали намір вилучити озеро з карт, оскільки воно тривалий час було висохлим. Однак улітку в 1949 році в результаті сильних дощів озеро вперше на пам'яті старожилів наповнилося водою. Під час дощів площа озера збільшується, оскільки кріки несуть воду з площі, що перевищує територію України. У суху пору року Ейр розділяється на мілководні водойми. Більшість озер є солоними, тому після висихання та відступу води утворюється кірка солі, іноді буває завтовшки метр-півтора.
Озеро Ейр мілководне, безстічне, має реліктове походження. Воно розташоване у низовинній пустелі на 12-16 метрів нижче рівня моря. Влітку площа озера становить близько 15 тисяч кілометрів квадратних, проте в інші сухі сезони року пересихає. На картах позначено пунктиром і рожевим кольором. Через солоність має червонувато-синє забарвлення і дно його вкрито коркою солі. Оточене безжиттєвими розжареними глинистими рівнинами, причому життя немає і в самому озері, тому не випадково Ейр називають мертвим серцем Австралії. Озеро Торренс – друге за розміром озеро Австралії, площею 5700 км квадратних. А воно безстічне, тому і солоне. Рифтового утворення. Розташовано 345 кілометрів північніше міста Аделаїда. Вказана площа озера умовна, оскільки за останні 150 років повністю наповнювалося водою всього один раз. Нестача поверхневих вод частково компенсується значними запасами підземних вод. Виявилося, що у прогинах фундаменту давньої платформи між плоскогір'ями Західної Австралії та Великим вододільним хребтом є чисельні артезіанські басейни, що займають більшу частину площі материка – більше 3 мільйонів кілометрів квадратних. Водоносні шари залягають на різних глибинах – 20, 100 і навіть більше 2000 метрів. При бурінні свердловин вода інколи виходить на поверхню під власним тиском, а іноді доводиться застосовувати насоси. Ряд артезіанських колодців дає високомінералізовану, теплу і навіть гарячу воду. Частина підземних вод засолена, перешкоджає їхньому використанню. Серед артезіанських басейнів Австралії є найбільший у світі Великий артезіанський басейн. Під цією центральною низовиною від затоки Карпентарія до середньої течії річки Дарлінг.
Водоносні горизонти там лежать на глибині 1200 метрів. В районі озера Ейр підземні води виходять на поверхню у вигляді мінеральних джерел. Окрім того, в надрах материка виявлено близько 30 артезіанських басейнів. За своїми властивостями підземні води Австралії солонуваті та теплі, тому вони малопридатні для пиття, але їх використовують у промисловості та зрошуванні пасовищ. Через посушливі умови в Австралії діють офіційні обмеження на використання води. Наприклад, автомобіль можна мити лише з відра, а не шланга. Наповнювати басейн водою чи поливати газон дозволено лише в певні години. Водна проблема є одна з найголовніших в Австралії. На материку дбайливо ставляться до водних ресурсів. Широко застосовується повторне використання води. В окремих районах побудовані опріснювальні установки. Підведемо підсумки. Поверхневі води материка розміщені нерівномірно та дуже залежать від опадів. Значна частина річок Австралії пересихає в суху пору року. Такі річки мають назву кріки. Найбільшою річковою системою є річка Муррей разом із великою притокою Дарлінг. Серед озер найбільшим за площею є Ейр. Австралія володіє великими запасами підземних вод, найбільшим серед яких виділяють Великий артезіанський басейн. Тепер переходимо до практичної роботи. Нам треба позначити на контурній карті назви географічних об'єктів материка. Мета – це удосконалювати вміння наносити на контурну карту різноманітні географічні об'єкти материка. Учитися робити підписи розбірливо й охайно. Що нам для цього необхідно? Це атлас для 7 класу, контурна карта Австралії. Хід роботи. Треба позначити на контурній карті географічні об'єкти берегової лінії Австралії.
Першими наносимо миси. Це мис Йорк, мис Південно-Східний, мис Стіп-Пойнт і мис Байрон. Далі будемо наносити моря – Коралове та Тасманове. Затоки Карпентарія та Велика Австралійська затока. Острови, такі як Великий бар'єрний риф, півострів Кейп-Йорк та острів Тасманія. Далі необхідно позначити на контурній карті об'єкти рельєфу Австралії. Це низовина центральна, плоскогір'я західноавстралійське, гори Великий вододільний хребет. Далі треба позначити на контурній карті річки, озера та найбільші пустелі Австралії. Річки Мурей, Дарлінг, озеро Ейр, пустелі Велика піщана пустеля та Велика пустеля Вікторія. Ось така карта у нас вийде, коли позначимо географічні об'єкти. Спочатку нанесемо миси. Північний мис Йорк. Південний мис, південно-східний. Західний мис Стіп-Пойнт та східний мис Байрон. Ось такі чотири миси ми з вами підписали. Працюємо далі. Наносимо Коралове море. Наступний об'єкт – це Тасманове море. Затоки. Затока Карпентарія. Велика Австралійська затока. Остров Тасманія.
Великий бар'єрний риф. Півострів Кейп Йорк. Центральна низовина. Це ми вже позначаємо на контурній карті об'єкти рельєфу Австралії. Західноавстралійське плоскогір'я. Великий вододільний хребет. Позначаємо на контурній карті річки, озера та найбільші пустелі Австралії. Річки Муррей, Дарлінг, озеро Ейр та пустелі Велика Піщана, Велика пустеля Вікторія. І ось наша карта, як повинна виглядати. А тепер домашнє завдання. Випишіть в зошит найбільші річкові системи Австралії, а також напишіть, від чого залежить розподіл поверхневих вод. На цьому ми завершуємо. Гарного дня! Дякую всім за увагу!